Шкіль, народний депутат України четвертого-шостого скликань, експерт із міжнародної політики, журналіст, приєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю в ефірі, дуже радий вас бачити. І ми ем, з, ну знаєте, трішки затаївши, так би мовити, подих, стежимо зараз за тим, що відбувається у Франції. Мабуть, від часу ще е, оголошення цих дострокових виборів здавалося, е, ну, такий рішучий крок, е, відчайдушний крок е, президента. На що ж він розраховував, якщо у правих, в ультраправих така популярність сьогодні є? Але от зараз виявляється, що е, апокаліптичні прогнози не зовсім справджуються. Чи це так, як от для вас із середини, і за цифрами, які ви бачите в дослідженнях, і за відчуттями вашими просто на вулицях, в розмовах виглядає результат виборів у Франції?
Вітаю навзаєм глядачів і вас. Ну, що сказати вам з приводу внутрішнього настрою? Внутрішній настрій тривожний не менше, ніж і був раніше, тому що насправді ймовірностей в тому, що буде здобута у парламенті нинішньому абсолютна більшість, був невисокий. Але сподівання і очікування від об'єднання цього так званого республіканського фронту, коли всі об'єднуються проти ультраправих, все-таки вважали, що буде нижчий відсоток у ультраправих під час опитувань, тих, які провело Фігаро і Ел Сі І, ну тобто, скажімо так, помірковані праві представники і політичних, і журналістських кіл, які властиво дуже сильно розраховували на значно кращий результат, ніж зараз показали опитування. Але це знов-таки, дивіться, опитування популярності – це одна річ. Опитування відчуття небезпеки не робилося, бо якби це не трошки не, не виборча, якби не виборчі рамки, але тим не менше відчуття небезпеки на вулиці є. Відчуття небезпеки того, що можуть прийти до влади, принаймні створити потужну блокуючу більшість у парламенті, є, і це лякає. Відчуття того, що ну добре, сьогодні вдалося зупинити цю повінь, так, не сталося абсолютної більшості, але завтра може все змінитися. Тому цей така перестрахування, пересторога в суспільстві існує, і я сподіваюся, що ця пересторога штовхне ще більшу кількість людей на вибори, на другий тур, і тоді буде навіть гірший результат, ніж най-, найнижчі показники, які в своєму опитуванні показує Ле Фігаро і Ел Сі І.
Угу.
Ось тут на що є сподівання. Тому що насправді так, ну, створити було їм абсолютну більшість, ну я би давав, може, два-три відсотки. Це так просто на, на рівні чуда.
Угу.
Але коли відрив буде потужним від об'єднаного блоку, умовно об'єднаного, звичайно, блоку, то це було би достатньо небезпечно.
Угу.
Ну, мається на увазі, якщо все ж таки від лівих, від правих буде відрив. Те, що вони об'єднано не подолають, не переможуть, ну, звичайно річ. Але було би неприємно, якби це відбулося коштом, ну, незалежних депутатів або тих, що там не приєдналися.
Угу.
Тобто, ну, практично на рівні похибки статистичної, якщо б це було би е, така от, ну, е, перемога.
Угу. Пане Андрію.
Але зараз ні, перемога буде значно меншою.
Угу.
Шансів на формування уряду більшості навіть є у е, Макрона, але це не уряд, це в нашому розумінні, що таке уряд більшості. Це уряд тої політичної сили, яка має більшість у парламенті. Ні, це не так.
Угу.
У Франції уряд більшості – це тоді, коли є абсолютна більшість, двісті дев'яносто е, депутатів. Зараз, е, на жаль, і у Макрона, і у поміркованих лівих такого не буде, але буде, як було до того. Тобто, що зміниться? Зміниться відчуття безпеки у французькому домі, що е, до дверей надто близько підійшли е, праві радикали, які хочуть поміняти порядок денний життя французів, а не тільки зовнішню політику, але й на внутрішню впливати.
Угу. Угу. Пане Андрію, трішки про саму механіку цих виборчих змагань і політичних, особливо що до другого туру стосується.
Угу.
А тут, здебільшого, я так розумію, що представники трьох партій виходили одномоментно, тому що в другий тур можуть виходити ті, хто понад дванадцять відсотків голосів від усіх виборців певних округів набрав.
Угу.
І виходило, що партія Марін Ле Пен, партія Макрона і блок, ось цей от такий широкий, та, який об'єднав багатьох лівих, виходили.
Угу.
І партія Макрона, і цей великий лівий блок, вони між собою співпрацювали для того, щоб грати проти Ле Пен. Виходить, оця співпраця, вона стає ефективною, ну, відповідно до опитувань, вона може стати ефективною, тобто зможуть відкусити, так би мовити, більше голосів, більше місць у парламенті ці об'єднані сили?
Дивіться, ну вже це сталося, тому що у вівторок, який вже минув, у вівторок до другої години мали визначитися в першу чергу ті, хто складають так званий трикутник. Тобто, якщо на першому місці умовно представник Ле Пен, на другому місці представник Макрона, а на третьому місці е, цього лівого, нового лівого, нового народного фронту, ну, чи лівого фронту, нового народного фронту, то знімає найчастіше той, хто є третім, але в деяких унікальних випадках знімали навіть той, що був другим, тому що шанси у того третього перемогти були більшими.
Угу.
Тобто тут оцінювалися тільки шанси перемоги, не партійна належність, не і, і можливості.
Угу.
Шанси перемоги і можливості, які має той чи інший кандидат для того, щоб отримати перемогу над е, представником е, вкрай правих. І, властиво, це, ця домовленість вже відбулася, було знято двісті тридцять було зруйновано так званих цих трикутників, їх було триста, лишилося трошки, але <clears throat> лишилися там, де обидві політичні сили не те, що не могли домовитися, не могли вони обидві ці політичні сили не між собою, а з кандидатом домовитися. Один кандидат каже, ні, я все одно переможу, мене люди знають, побачите, нічого, що я третій, я все одно переможу.
Угу.
Ну, на превеликий жаль, це вкрай рідко буває, але тим не менше буває. І тому тут також питання людського фактору ніхто не, не знімав з порядку денного.
Угу.
Тому тут це існує. Але добрим є те, що між собою ці політичні сили провели діалог, це перше. Друге, цей діалог буде плідним і на співпрацю в парламенті, це також однозначно. І третє, також є дуже показовим те, що е, не настільки великий відсоток є вкрай лівих, які, ну, скажімо, якщо в Франції там можна вести дискусію, що вони там е, ведуть просто екстремістську часто політику, наприклад, керівника цієї ультралівої структури, вона називається «Непокірна Франція», Франс Інсуміз, е, Жана Люка Меленшона, звинувачували в антисемітизмі, так, він палко підтримував Палестину проти Ізраїля і так далі. Тобто вони екстремні, але їх пройшло дуже небагато, навіть в цьому цих трикутниках не довелося багато дискутувати, бо не так багато було представників е, властивості в край, в крайній лівиці.
Угу.
Тобто центр вимальовується.
Пане Андрію, Пане Андрій, а ось в перспективі е, всі ці виходи, вони важливі для формулюва-, для формування уряду і для е, того, хто зможе стати прем'єр-міністром і, відповідно, визначати, диктувати політику.
Праві. Угу.
І я розумію, що якраз у Макрона і партії Макрона, конкретно з Меланшоном, не дуже хороші взаємини, м'яко кажучи, і якраз ось тут на користь навіть, на відміну від решти учасників ось цієї великої лівої коаліції, так, там дуже багато партій, список довжелезний. І е, навіть от на е, користь таких е, депутатів е, партія Макрона не знімала своїх кандидатів.
Угу.
На, інформація, яка з'являлася у нас, доходила до України.
Ні, не завжди. Не за... Ну, дивіться, це було рішення партії. Тобто, давайте скажемо так, кандидати з цього вкрай лівого угрупування цієї партії знімалися.
Угу.
Вони знімалися самостійно з власної ініціативи.
Окей. Угу.
Так, представники Макрона не знімали кандидата свого, і тоді просто для того, щоб не виграв там в цьому трикутнику, в цьому виборчому окрузі, щоб не виграв представник правих, дуже в багатьох випадках вони мені, якщо я не, не помиляюсь, тільки два депутати їхнього трикутнику і лишилися.
Угу. А вони зможуть у парламенті блокуватися?
Край лівий.
От той же Меланшон, чи він а, залишиться осторонь? Він то зараз така інтегральна частина ось цього великого блоку?
Ні, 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 він осторонь не залишиться. Швидше всього тут не вдасться обійтися зовсім без нього, але ну, треба розуміти, що він один з найбільших, хто програв в цих виборах, тому що найбільше набрали соціалісти, бо ж, ну, коли говорити, довгий список. Список там ну, довгий, ну, не, але він чітко розділяється на три частини. Крайня лівиця, соціалісти і екологісти. Там ще комуністична партія, але там три, три чи два депутата буде, чотири максимум.
Угу.
Тут це, це, це невелика історія. А коли ми говоримо про основні групи, це соціалісти номер один, екологісти номер два в цьому новому Народному фронті, і тільки третіми є представники цього Жана Люка Меланшона, партії «Непокірна Франція». Ось вони і тут будуть блокуватися, вони будуть в цій великій коаліції, в цій широкій коаліції, і вони так, буде з ними проблема, бо вони будуть виступати проти дуже багатьох тих проєктів, які хоче впровадити Макрон.
Угу.
І то в першу чергу вони будуть виступати проти е, забезпечення зброї Україною, бо вони виступали в, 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 проти цього раніше і зараз будуть виступати також. Але їх перекриває достатньо потужно, принаймні поки що, праві, тобто від е, республіканців, це помірковані праві, які перед виборами, на превеликий жаль, розділилися на дві частини. Частина пішла до Марін Ле Пен, а менша, більша частина пішла на е, вибори самостійно і достатньо велику кількість буде мати мандатів, тобто за найоптимістичнішими показниками сорок п'ять п'ятдесят, песимістичні двадцять шість тридцять, але тим не менше, навіть якщо це буде тридцять, то ці тридцять перекриють усі голоси е, Меланшона.
Угу.
Як діє парламент у Франції?
Угу.
Для, для дії парламенту Франції не потрібно обов'язково більшістю голосувати ті чи інші закони. Не проходить закон в парламенті, президент його підписує і впроваджує в життя. І якщо парламенту не подобаються дії президента, вони можуть поставити вотум недовіри до е, діючого Кабміну. Щоб подолати вотум недовіри, треба набрати цих от абсолютну більшість. Тобто всеохопна більшість якраз і складається їх двісті дев'яносто депутатів, яких не мають ні ті, ні ті.
Угу.
І дуже сильно я сумніваюся, щоб Ле Пен блокувалася у якихось питаннях із Меланшоном.
Угу.
І до того так не було, і зараз так не буде.
Угу.
Я з більшою певністю можу це ствердити.
Пане Андрію, от вся ця конфігурація, вся ця конфігурація, як у перспективі вона впливає на ем, українське питання, на нашу тему? Нам то це найважливіше. От якщо ми е, зараз прогнозуємо, уявляємо, ну за цією моделлю, оптимістичною для нас, е, про макронівський уряд існує, от така широка коаліція є, з якою співпрацює його політична сила і, власне, сам президент. Наявність лівих там, вона якось коригує е, позицію щодо України?
Ні, вона не коригує позицію щодо України і не може коригувати, тому що зовнішню політику визначає і впроваджує, і забезпечує президент і Кабмін. Тобто, зрозуміло, президент і Кабмін. Але коли говорити про бюджетне формування, так, тут ні президент, ні Кабмін не мають слова, а слово має тільки і виключно парламент. Хоча, знов-таки, якщо парламент у певні відведені терміном, законом терміни не приймає бюджет, то впроваджує бюджет президент.
Угу.
І знову ж таки треба буде послати у відставку абсолютною більшістю голосів весь Кабмін, що буде дуже складно зробити. Тому будуть домовлятися, буде дуже голосно, Враховуючи, що один з найближчих радників цього Жана Жака Лука Меланшона тільки, по-моєму, здається, два з половиною роки тому набув французьке громадянство, до того він був росіянином і достатньо впливовим там в Росії діячем, і він зараз у нього є досі радником, вже може і депутатом стане, треба просто подивитися прізвища кандидатів, які стануть депутатами, врешті-решт, від цієї політичної сили.
Угу.
Тому там достатньо глибоко прислухаються до наративів Москви і хочуть викинути із, як кажуть, крайні ліві. У Франції є три проблеми. Низька купівельна спроможність французів, безробіття і війна. Якщо викинути війну, то лишиться тільки дві. І от, властиво, викинути війну з кошика проблем вони вважають той самий простий спосіб, який це пропонує хтось, ну, той самий Ердоган чи, чи, чи там керівництво, чи Орбан, зупинитися там, де є, віддати Росії, що вона хоче, і буде, щоб, щоб був мир. Але знов-таки це дуже маленька частина парламенту буде, бо і навіть Ле Пен вже була змушена якось визначити свою позицію стосовно України.
Угу. Угу.
Вони заявили, що ні, ніколи ми не пошлемо туди війська, солдатів, ні, ми зразу ж заберемо дозвіл на використання французької зброї, е, більшого засягу проти
Угу.